Сьома година вечора. Сутеніє, але телефон висвітлює, тому наче вдень. Вже сутінки. Ой, комарі. У нас спека. Спека страшна. Я повідкривала свої ящички. Там у мене рослинки. Пташка моя падає і падає. Я вирішила зняти в сутінках, а телефон висвітлює. Так буває. Зараза сідає і все. Спекотно, сильно спекотно рослинки. Не знаю, приживуться чи ні. Я гейхерки повисаджувала. Клематиси всі погоріли. Але ще цвіте ось цей клематис у мене. Ось він цвіте. Ось цей недавно, а цей вже відцвітає, вже він такий на сонці вицвів. Рибки мої вже сплять, мабуть. Я їм воду поміняла. Подивилась в інтернеті відео, треба обрізати оці листячка німфей. То треба обрізати на днях. Я якби знала раніше, я б, коли воду міняла позавчора, то я би зразу обрізала. Цвіте горець. Ну, цвіте він цілими днями цвіте і ночами. Все літо. Все літо він цвіте. Вже цвіркуни цвірчать. Ну, темніє вже, темніє, а телефон знімає, наче день. Троянда надумала цвісти, ось такий. Квіточка, яка в неї загорнута квітка. Бачите, так закручена. Біла. Мій габіон з молодилами.
Зліпила нову ширму. О, упала моя ширма. Вітер був сильний. Я її ще не прикопала, так тільки поставила. Упала, нахилилася. Зараз я її підправлю. Ось вона з'їхала туди. Треба її підставити гарненько. Ой, роза зачепилася вічно. Вони мене чіпляють. Канна моя цвісти не буде. Це темнолисна канна. Не хоче. Вона і в тому році не цвіла. Ось гортензія, яка стоїть. Це страшне, що робиться. Ой, вся шелестить. Вся шелестить. Ця вже попеклася ось. Це на південь іде. А це, мабуть, і не встигне розкритися. Отаке ось у нас літо у вересні місяці. Вайт шифон ще цвіте, гібіскус. Думала звідти його пересадити, а тепер не знаю. Поки боюся чіпати рослини, бо попропадають сильно. Сильно у нас спекотно. Моє озеро. Бузину я пересаджувала на минулій неділі. Ну, вона ось гарно стоїть. А що їй буде? Вона витривала рослина. Вона пістрява. То троянда розцвіла, я її не бачила. Вівсяниця, гляньте, яка гарна. Це, мабуть, один кущ у мене такий з вау-ефектом. А те все таке щось страшне, комарі гризуть. Седуми цвітуть, так і цвітуть седуми. У мене ще будлея цвіте навіть. Ось. Карликова оця біла. Ну, вона не карликова, вона десь метр 20, метр 30. Є ще менші будлейки. Цвіте ще. Кизил листячко поопускав, пити хоче.
Вже сьогодні не полю. Завтра вранці привезу води, то й полю. Ехінацейка. Пізня. Щось вона надумала. Ну, це з насіння я вирощувала. То вона так пізно і зацвіла. Клематиси. Чуєте? Оце це. Сиплеться все. Шелестить як. Поливаю, поливаю і нічого не можу долити толком. О, вже видніше, що вечоріє. Вечоріє. Може, буде туман. А зранку я знов полю рослини. Ну, я ще пройдуся по саду. Що конче треба, то я полю, звичайно. Ось цю гортензію зараз полю. Ось іще трояндочка наприкінець. До наступної.